Що таке комікс Всесвіт Поклик кристалу? Зараз будемо розбиратися. Наразі існує лише шість коміксів по всесвіту Поклик кристалу. Перший з них вийшов два роки назад. Поклик кристалу. Він розповідає про Чеда, головного героя. Чед хоче стати героєм, тому відправляється на іспит на героя, який проводиться кожного року. В цьому і полягає сюжет поки двох томів цього коміксу. Герої складають іспит на героя та вже трохи пізніше зустрічають ворогів, які є досить небезпечними. Ці вороги практично вбивають одного з учнів. Також тут стає відомо, що всередині Чеда є якась сила, яка відкривається в цьому бою. Щось небезпечне, через що його кристал стає червоного кольору. В другому томі він практично повністю кристалізується. Що таке кристалізація, ви можете дізнатися в самому комі. Ось так виглядає практично повна кристалізація. Цей комікс Поклик кристалу є нашим з сестрою першим коміксом, а вже після з'явилися інші по цьому всесвіту. Так що ці події ми вважаємо основними, і вони проходять у двохтисячному році. Після цього у нас з'явився ще один комікс Поклик кристалу, Коала, Кривавий турнір та Джек Різник. Події цього коміксу розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і розповідають про команду майстра Коали, які відправляються на кривавий турнір. Після цього вони будуть мусити знайти Джека Різника, якому хоче помститися Юра. Наразі це перший наш закінчений комікс. А вже після цього коміксу вийшов Поклик кристалу Інстинкт убивці. Це ваншот, який розповідає про одного з персонажів Поклику кристалу. Трохи пізніше вийшов ще один комікс Поклик кристалу Битва Умном. Це історія про острів Куб та дівчинку Мейкхей. Проходить вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, як і Інстинкт убивці. А також в цьому всесвіті є ще ці два комікса, які зараз виходять. Дякую за увагу!